Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні нас чекають шалені заклики Таверни Легенд. І перед тим, як я покажу це вам відео, ці заклики робив не я, а мій підписник. І там буде шалені ікс тридцять за гроші, на яку думку, на мою думку, які не коштують цього. Тобто людина купила акцію за вісімсот двадцять дев'ять гривень і рішила крутанути ікс тридцять та отримати завітних героїв. І перед тим, як ми подивимося цей шалений заклик, давайте, друзі, подивимось на рекомендації. Отже, у нас тут три рекомендованих героя в нових костюмах. Так, Афіна. Досить непоганий костюм, друзі. Так, якщо її зловити, то він коштує того, щоб її спіймати. Далі, є Наталія, на яку, чесно кажучи, костюм, ну я не бачу таких вагомих змін. Чесно кажучи, герой не буде зараз, ну, в даній меті грати. Якщо ви початківець і вона вам випала з самого початку, так, її можна прокачати на фул і грати. Ну, у подальшому цей герой втратить любу актуальність. На жаль, на жаль, зараз є набагато більше і крутіші четвірки, які будуть вносити набагато більше демеджу і більш актуальніші. І плюс до всього їх прокачати буде легше. І остання рекомендація, друзі, це Даліла. Що я можу сказати? Непоганий відхил, але ж все середній герой. Так, міньйони стали більш жирніше. Но я б свої кошти не витрачав би на цих героїв би і точно би не закликав би. І так, друзі, давайте подякуємо Христині за шалені ікс тридцять. Це неперевершений контент. Я його вже подивився, тому ні, нічого не буду казати, ви зараз самі все побачите. А ми починаємо. І так, спочатку, звісно, як і у всіх, буде міні-розгрузочка, тому зараз побачимо, не поспішаємо, буде дуже-дуже цікаво. Чесно кажучи, я вже сказав на початку відео, що вісімсот двадцять дев'ять гривень за ікс тридцять на таверні легенд, ну це, це шалені кошти, на мою думку. Ну якщо вже ж ви там донатите і тому подібне, то краще гроші використовувати на більш крутіших івентах, ну таких як, наприклад, я не знаю, там п'ятий сезон, або там звірі і так далі. Ну, ду-, досить багато івентів є, на яких можна використати, купити акцію і зловити щось краще. І так, починаємо, друзі. Початок Малиш Джон. Ну, звісно, це кормовий герой, навіть якщо ви початківець, ну, герой не вартує того, щоб його качати на фул. Можливо, на якісь туріки, і то з дуже швидким набором мани. Другий у нас випадає Тайром, стандартний теж герой, под одну версію можна вкачати. Далі Грім, стандартний бронеріз, ну що тут казати. Відьма, яку зовсім не потрібно качати, тому що вона вже не актуальна, на жаль. Далі в нас Бальтазар, теж непоганий початків, е, початковий шотер.
Далі ми бачимо Кайлані. Ну, чому мені не подобається таверна легенд? Тому що тут випадають трійки, четвірки, регулярки. Тобто ми тут не зможемо зловити ніякого івентового або моднявого міцного героя. Тому тут або ви ловите героя п'ять зірок у костюмі, або ловите корм, яким будете кормити своїх інших героїв. Тому я вважаю, ну, це таке. Такий собі івент, на який потрібно, не потрібно витрачати кошти. Як бачите, стандартно трієчки, четвірочки, нічого, нічого не предвіщає того, що випаде якась там п'ятірка. Чесно кажучи, мене вже бомбило би, я б уже десь кричав би в мікрофон і дуже-дуже психував би, но витримка у нашого гравця дуже-дуже серйозна. Так, Гунар, непогана трійка, обов'язково треба прокачати на фул одну версію, тому що ну, він буде зароблювати на різних туріках і плюс на івентах, які потрібно проходити на швидкість. Але треба костюмну версію. І ж так, це топовий герой, який падає мені скрізь, обожнюю цього героя. Так, друзі, Скарлет. Скарлет, то це непоганий початковий герой. Початковий герой. Так, Азар. Все йде звичайне, регулярочка. Так, так, Джагангхір. Ох, ці трійки. Вален. Ну, теж непогана стандартна трійка. Ох. Знову Гунар. Не знаю, я б уже це все викинув би, зламав би телефон і так далі. Знову Скітлскал. Де ж ці п'ятірки? Чому вони не падають? Я оцього не розумію, скільки ж можна вже крутити. Знову, друзі, Гунар. Ну, це треш. Треш. Знову Скітлскал. Берден. Ріщик. Гунар. І ось, друзі, нарешті випадає гемчик. Судзуна. Судзуна. Як на мене, досить непоганий ГМ. Хто не бачив огляд, він є у описі. Тому раджу подивитися. Однозначно цього героя, якщо у вас немає там якихось крутих хілів у синьому кольорі, потрібно прокачати. Однозначно. І так, друзі, і ось випадає новенька п'ятірочка Наталія. Ну, як я казав на початку відео, чесно кажучи, герой мертвий і костюм на нього нічого не змінить. Тому, якщо вам випав цей герой, то треба поміркувати, качати його на фул або не качати. Сугубо моя точка зору, я б не качав.
Тому що герой, ну дуже-дуже слабкий. А свою думку, звісно, ви можете написати у коментарях. Як вам, друзі, шалені ікс тридцять, пишіть свою думку. Можливо, вам щось більше таланило на таверні легенд, пишіть, що вам випадає. На цьому в мене все. Всім гарних закликів, чудового настрою і побачимось. Всім пока!